Дивимось на цей удар виконання Яцуна. Гравці у стінці зараз. І стінка розсипається, але Яцун забиває при цьому. І рахунок стає у нас 1-0 на користь Юніора на третій такій хвилині. Свій 13-й гол у цьому турнірі. Зараз одразу намагається відповісти Любарт. Климець на ударній позиції. Климець! Пробиває, Климець не забиває! Зараз матч між Юніором та Любартом. Поки що у нас рахунок, нагадаю, 1-0 на користь Юніора. Зараз знову Яцун на м'ячі. Яцун пробиває, зараз знову! Забиває зараз Яцун свій другий гол! У цьому поєдинку четверта хвилина настає. Нагадаю, що зараз у нас рахунок 2-0 на користь Юніора. Зараз Климець перехоплює м'яч далі, де Климець. Климець пробиває, тут у вас тайм надаємо. Або Кубка України, або ж, до речі, в аматорських змаганнях у нас теж є челендж. Зараз моменту Вітюка, тут і не забиває Вітюк. У нас бачимо, що деякі зміни сталися у обох командах. Зараз тут простір на п'ятачок був. Але цей простір Кушніра зараз не прийшов. У Любарта бачимо зараз Прокоса помінявся, його, очевидь, Бороденко зараз поміняв, пробиває зараз Климець, але знов таки не забиває він. Вже зустрічає Васильєв. І зрештою тут Васильєв легко з'їв Бороденка. Зараз може бути, ні, не може бути зараз моменту у Юніора. Зараз Климець далі намагається проти, Климець проти трьох суперників, Климець діє, зрештою йде пас назад він на Кушніра, Кушнір далі віддає на Вітюка, Вітюк зараз не замикає цю передачу. Климця. І забиває зараз Климець! 2-0 рахунок стає у нас. Відразу посил, тут читається пас гравцями Юніора, зараз прихоплення від Яцуна, Яцун зараз саме дає Яцун, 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 віддає пас далі на Витренко, Витренко, Витренко зараз не забиває. І від того ж таки вже мінус 3. Від Горяного, який забиває зараз Яцун свій третій гол у цій зустрічі. Вітюка був цей пас трохи не ту зону був. І зараз же Рудь намагається повести за собою партнерів по команді, пас на Яцуна він віддає, Яцун зараз виборює м'яч у Климця, Яцун порває зараз Яцун, і зараз розумію Вітюк. Але якщо це був пас, то він, звісно, не прийшов. Зараз Климець намагається перехопити м'яч у протистоянні з Яцуном, дає пас на Вітюка, Вітюк, Вітюк зараз пробиває низом прямо в руки Стасенко. До якого йшла передача, тут вже Климець не дав йому зводити м'ячем. Климець зараз сам іде вперед, Климець, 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 далі йде Климець, пас віддає на Прокоса, Прокоса, рятується команда Стасенко, добивання Прокоси, і знову Стасенко зараз м'яч виходить на кутовий. Який було порушення, ну і зараз Климець що пробиватиме? Пробиває Климець, і тут перший м'яч Яцун, підбирання за Рудем. Руді обігрує зараз Климця, далі зараз Руді не проти води, така зараз у Юніора, зараз моменту Лукавенко не забиває він Руда. Вітюка не проходить, тому зараз вже м'яч Юніора, Яцун зараз м'яч Яцун може пробити зараз, пробиває Яцун, Рудецький вибиває зараз м'яч, але від Рудецького м'яч залітає у ворота, і питання такі, як це буде кваліфіковано?
Чи Яцуну, чи автогол буде. Трегуб, Витренко та, відповідно, Васильєв тут мають зараз грати. Зараз удар від Яцуна і знову зараз забиває він. Знову забиває зараз Яцуну. Яцуна вже 5 голів, до речі. А зараз Олександр Сергієв Паркосі та Климцю зараз пробиває Климець і зараз у ліги U-9. Ну і відповідно фінішує другим Луцький Любарт. Бронзові медалі у ДЮСШ Слобожанське.